Всім привіт! Чому важливо слідувати за Божими людьми, як і у давнину, так і зараз? Люди роблять велику помилку тим, що женуть Божих людей, тим, що поклоняються не Богу, а якимось ідолам, демонам або якимось самопроголошеним богам. І за це кожен, хто поклонявся, буде нести відповідальність. Біблія показує багато таких випадків, і один з цих випадків – це історія, коли цар єврейського народу, маючи Господа, маючи Божу людину, звернувся не до Господнього пророка, а до демона. І за це він поплатився смертю. З цього можна зробити висновок, що потрібно мати Божих людей та йти за ними, слухати їх та робити, як роблять вони, дивитися на їх вчинки і брати з них приклад, тому що, йдучи за Божою людиною, можна пізнати у своєму житті Господа, його істину, силу та любов, та отримати вічне життя. Але якщо йти проти Божої людини, проти Господа, людина нашле на себе прокляття та неминуче потрапить до пекла. Якщо ви ще не відвідуєте церкву та не знайомі зі Словом Божим, але вам цікаво, і ви хотіли би поринути у Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або у особисті повідомлення, і я обов'язково вам відповім. Божих вам благословень!